Сьомий недолік лідерства – це відсутність оксамиту. Це протилежна проблема. Цей чоловік керує зі сталевою силою та твердістю, але недостатньо замислюється про тих, ким він керує. Оскільки їхні прохання завжди відкидаються у бік, бажання їхніх сердець залишаються без відповіді. Коли член сім'ї благає про розгляд його питання, чоловік залишається непохитним. Повний егоїзму, не бажає створювати собі незручності або піти на жертви заради інших. Коли хтось із членів сім'ї виявляє непослух, на нього чекає суворе засудження та суворе покарання. Такі чоловіки правлять як тирани, їм не вистачає однієї з найважливіших якостей великого лідера. Чоловік повинен керувати з добротою, розважливістю, справедливістю, милосердям. Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.